Всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Так, вам не почулося, назву я трошечки змінила, додала одне слово, тому що дуже багато дівчаток поназивали похожим ім'ям. Я вирішила трошечки поміняти свою назву. Показую вам свої тюльпани і свого кекса, який чухається, сидить. Сьогодні в'язання не буде, сьогодні буде таке садовий огородний маленький блог. Покажу свої новини, те, що в мене в бур'яні, що полене, що не полене, що посходило. Пішли дивитися. Так, дівчатки, хочу вам показати саджанці. Купила я сьогодні на ринку, на базарі. Як я колись казала в своєму відео, завжди купляю саджанці в кінці весни. От сьогодні вони були вже на розпродажі. Останній день, коли вони розпродували. Оце я взяла черешню. Черешня були за 150 гривень, вон велика така, дві штуки. Взяла три яблуні. Яблуні на 100 гривень три штуки йшло. Так само йшло у мене там три рози, також на 100 гривень три рози. І оце ось друга черешня. Я замочую їх завжди у воді, оце відро води. Вони в мене стоять сутки, вимочуються. А потім я їх висаджую у землю і поливаю. Поливаю хорошо. Тоді вони хорошо проростають. Боже, черешні в мене Чкалов і не знаю що, і яблуні не знаю що. Щось брала, не знаю що. Так, зараз я вам покажу ті саджанці, які ми в тому році садили. Ось, будь ласка, дивіться, яка деревина. Оце так само в тому році ми брали на 100 гривень 5 штук. Оце ми так, оце, бачите, це яблунька. Ось тут ця хуже трошки. Я її не обрізала, я щось думала, що вона пропаде, але я думаю, нічого страшного, хай вона так росте, потім я її обріжу. Оце яблунька. Так, зараз вже покажу вам, що в мене тут є. Посходила у мене матіола. Не люблю колеса, терпіти не можу, але два колеса поставила із-за того, щоб в мене матіола була, ну, як окремо, щоб чоловік її не скосив. Дуже люблю матіолу. Це деревинка сама виросла, не знаю, мабуть, вишня, ми її не займали. А рози посадила, вони у ту суботу були по 150, ой, що ще милю, по 50 гривень, на 100 гривень дві штуки. Це ґрунтопокривні, вона одна і друга. У мене колись були в селі, але я їх перевезла і вони пропали. Ну, наче прижилися. І ось також яблунька, ту, що ми брали по 20 гривень в тому році. Бачите, цвіте дуже гарно. Там ще дерева ще на тій стороні двору, я вже вам не буду їх показувати, але саджанці різні. Що приростаються, що ні. Ну, за таку ціну по 20 гривень, ну, в цьому році 30. Я думаю, брати можна. Клубника моя цвіте, бушує. Такий блог огородно-садовий. І вже біля свого парника покажу вам капусту. Це, дівчатки, як накрила я Господи, та оцими ж трубами, чи як їх, як підняла, і все, і не заглядала. Сьогодні відкрила, а в мене вже капуста капець. Хай вона ще 3 дня, вже можна висаджувати. Тільки на що я скільки садила, я сама не знаю, це аж занадто багато. Там в кінці у мене айстри. А тут кекс. Кекс обов'язково. Ой, господи, кекс. А тут у мене майорці. Так, моя цибуля, мій часник. До речі, я не знаю, чи вам видно на огороді. Ну, я вам підійду, покажу. Цибуля вже зійшла, вон там трошки ранньої капусти. Вже такий садовий огородній блог. І мої ж тюльпани. Тюльпани, ну куди ще без них? Тюльпани, це зараз у мене такі, я вам не показую, вони такі лимонні-лимонні. Кекс, ну ладно, давай, кекс обов'язково треба. Такі тюльпани, це ті, що цвітуть. Там уже тюльпани поцвіталися. А ці ще, ось дивіться, які. Боже, вам не передається. Вони такі жовто-жовто, такі лимонні, такі класні. Я не знаю, чи вам не показує колір. І оце отакий. Так, оце роза. Ну, кекс, ну господи. Ту, що теж в тому році брала по 20 гривнів. І зараз я вам покажу вже, що в мене в садку. Так, попереджаю, ще не полене, але в нас вже є редиска, кекс. Це в мене тут горох я сіяла. І отам сіяла салат. І вже в мене така редисочка. Дивіться, яка вже можна на салат кришить. Та ну кекс, ну господи, редиска ні під чим не була, ні під волокно, ні під чим. Просто кинула, дивіться, яка вже класна. Посіяла, як сіяла горох. І оце в мене така редиска. Там у мене укроп. Тут у мене малину купила в тому році. І що ще? І хто знає що. Зараз покажу, вже півники розцвітають. А грядка ще, он, дивіться, як у хазяйки. То почала ще полоть, вибирати. Там у мене пирій кусок. Не хочу я нічим його бризкати. Я просто в тому році сама винувата запустила. Ну, я його доведу до ума. Все буде в мене класно. Отакі в мене садові огородні новинки. Ну, зараз покажу ще свої півники вже розцвіли. Це в мене такі півники в сусідки під забором. Гляньте, яка краса. Краса, краса. Мабуть, вони ранні, я не знаю. У мене багато півників, але це наче самі ранші. Так, тут в мене грядка ще не полена, так що не дивуйтеся. І ще в мене у цьому бур'яні, дивіться, ще що є. Такі ще цвітуть нарциси. Ну, це треба полоть. Оце ще в мене роботи, роботи. Нічого, зробимо.
Тепер все спінемо. Так, такі в мене, дівчатки, новини. Ось у мене декоративний часник. Дивіться, як він виріс. Оце тільки з усіх. У мене 4 цибульки було, один тільки поділив. Ось, бачите, один тільки поділився. Хочу трошечки його розмножити, щоб трошки більше було. Саме за ним грядка петрушки. Хватає сім'яну на 2 роки. Через кожні 2 роки я її сію. Ну, ще в бур'яні, понятне діло, але петрушечка вже є. Дивіться, яка гарненька. Це та, що в цьому році садила, а там трошечки далі, зараз покажу. Це в мене петрушка. Ось, бачите, прошлорічна. Так що петрушечку ми вже їмо. А ця грядка в мене тут ще в бур'яні. Тут я буду баклажани садити. У цьому году щось багато насіяла. Мої манюпусінькі ось ірисики чи півники, хто як називав. Там он в кущах будуть теж малесенькі сині. Також тут ще нічого не полене. А це малесенькі жовтенькі вже почалися. Ну і в мене тут є тюльпани. Тюльпани, тюльпани. А там грядка часнику. Це, дівчатка, та грядка, яку я не викопувала. І завжди в мене є зелений часник. Він літом проростає, оце зараз весною. Бачите, не рядочками, ми їх їмо. І в мене завжди часник зелений такий. Я лінтяйка, але часник є. <laughs> Це отака в мене грядочка. Моя клубника. Квітує, квітує. То наша собака з ума сходить. Красота. Так що весна, весна. Кайфуємо. Привіт всім! Я до вас сьогодні обличчям. І в мене сьогодні розпаковка. Прийшло мені дві посилки. Зараз покажу. Перша посилка — це в мене кандіяр. Чорну взяла бавовна, тому що мені треба сумку в'язати, у мене на сумку не хватало. А ці чотири Залгіза мате, мабуть, дивіться як. Я взяла, ага, не так показую, на подарунок. <clears throat> Не знаю, вибирала, вибирала пряжу на подарунок, я подарунок строю, то ця пряжа буде на подарунок. Це кандіяр, посилочка. А ще мені прийшло, дівчатка, ну як же, всі заказують Занже, а я не закажу. Я заказала собі, ось, чи замовила, зараз, підождіть, посиплюся. Дві бабінки шишибриків. І зараз у них іде промокод, щоб не пропустити. Тут пишуть 13 хлопок, 7 шерсть, 80 акрил. Саме смішне те, що я колись давно, років 5 назад, купила собі дві великі бабіни. Одну таку червону, а другу таку білу з сірим. В хлопців, які тільки-тільки розпочинали свій бізнес, і вони пряжу продавали, ну так, За безцін. То в мене вдома лежить дві здорових бобіни шишибриків. <laughs> Виявилося, що це шишибрики. Так що, дівчатка, буду вдома, покажу. Думала, в мене щось чорне на окові, бо я тільки що бігала в магазин. Я з роботи, до речі. Так що в мене дві шишибриків. Два взяла я собі. <clears throat> Шишибрики брала, по скільки я брала? По 100 грам. Взяла я собі, ой, все падає. Отакі два мікса. Не знаю, собі чи на подарунок, але мені дуже сподобалося. Тут такий склад: 30 шерсть, 26 акрил і 22 віскози, 12% ПУ. 94 гривня 35 копійок за 255 грам. І в мене таких дві моточка. Це моя така смісовка. Ну, схотілося мені попробувати, яке воно. До речі, не дуже я люблю, дівчатки, смісовки всякі. Щось вони мені не заходять. Ну, це в мене буде експеримент. І ще я взяла, <clears throat> зараз покажу, поховала. <clears throat> У мене 100% кропива. Ну як це? Всі в'яжуть, а я ні. Ну, такого не може бути. 100% кропива. Я взяла собі по 200 грам. Не знаю, або буду в'язати в одну ниточку тоненькими спицями кропиву, або, може, щось, якийсь підмот сюди візьму. Подивлюся. Ну, кропива, дівчатки, класно, м'якенька така, м'якенька. Ну, реально класно. Даже не думала, що може бути така чітка. Кропиву беріть. Не знаю, яка вона буде в цьому виробі. Ну, як трогаєш, взагалі бомба. Так що таке в мене сьогодні включення. Я до вас сьогодні лицем. Так що зустрінемося. Казала вам, <clears throat> відео не буде про в'язання, але вже вставлю кусочок. В'яжеться в мене сумка чорна, все збира, де що можна, все сміття. Це вже, дівчатки, в мене третій перев'яз. Перший перев'яз я зв'язала широка мала, розпустила. Другий в мене лежить вдома. Бачите, ось яка виходить. Другий в мене лежить вдома, ось така. Зв'язала дно окремо і думала зшивну, але вийшло такі кінцівки дуже широкі. То я подивилася, я його не розпускала, а беру сюди на роботу. Це вже третій варіант. Зараз у нас, ну, на дворі, на роботі, в школі, тобто дуже багато всяких роботи, там клумби, ще щось, то дівчата техробітниці ходять, там своє роблять, а ми тут по черзі сидимо на посту, підміняємо на дзвонках. То, щоб просто не сидіти, я беру це з собою таке в'язання. Ну, нам дозволяють, якщо на посту сидиш, то я в'яжу.
Все одно ж по часах дзвоню. Так що це моя така сумочка. Показала вам своє включення. На даний час вже, ну, чесно, дівчатки, надоїло. Ну, чорна вже так оці очі заморилися, вже хочеться щось цвітастого. Але ще трошечки пов'яжу, а тоді буду сумку в'язати днем в день, а на вечір вже щось буду брати таке цвітасте, бо поднадоїло трохи. Так, оце в мене був такий у вас чи для вас блог, збір такий, як вінігрет. На цьому буду я закінчувати своє відео. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що ви в мене є. Думаю, ще дасть Бог, будемо зустрічатися. Так що на все добре, зустрінемося.